Шановна Раїсо, вчора по радіо слухала ваш концерт. Щиро вдячна вам за те, що ви співаєте багато пісень про наших матерів, про матерів, які не дочекалися, які і до цього часу чекають своїх коханих. Чому я співаю такі пісні? Тому що я виросла післявоєнні, тому що я росла післявоєнні роки і бачила цих вдів, бачила цих жінок, які не дочекалися своїх коханих. І, мабуть, що виховувалися ми на цій болі, на цій пам'яті. І ця тема мене хвилює, та не тільки мене, а хвилює всіх жінок нашої країни, всіх жінок всього світу. Я недавно повернулася з Сполучених Штатів Америки, де виступала в Організації Об'єднаних Націй, співала нашу відому пісню «Степом, степом». Після концерту до мене підійшла жінка, американка, з повними сліз очима і з великою біллю вона сказала: «Я не хочу, щоб гинули діти мої, я не хочу, щоб гинув мій син, так як у вашій пісні».